Ось така мега позитивна пісня. Слухай, Льоха, я так відчуваю, що ти закохався в цю камеру. Він просто не може від неї відійти.
Так, мені дуже подобається.
Це просто неможливо.
Дійсно, знаєш, мені дуже подобаються фотографії, які е, зроблені широкоугольним таким об'єктивом. І ця камера мені просто так. Ну, я, я її зразу полюбив, я бачу, як я виглядаю в цій камері. Ну, дуже кльово, так, знаєш, незвичайно, я би сказав би.
Щось мені підказує, що наш наступний сюжет також може бути пов'язаний з камерою.
Не може, а буде пов'язаний з камерами.
Ось тоді просто зараз його і пови- подивимось.
Вперше в Дніпропетровську в приміщенні Дніпропетровського національного історичного музею імені Яворницького відбулась виставка кінокамер, які виготовлялись та використовувались в минулому столітті. На виставці було представлено понад п'ятдесят кінокамер періоду з тисяча дев'ятсот п'ятдесятого по тисяча дев'ятсот дев'яності роки. Всі експонати були надані приватними колекціонерами.
Возникла идея сделать выставку, выставку кинокамер двадцатого столетия. Это не спонтанно возникло. Почти год назад я очень часто езжу на радиорынок, покупаю там диски, разное оборудование. И как-то я увидел, пожилой мужчина продает кинокамеру «Кварц». Я очень заинтересовался этой камерой, и когда я подошел к нему, я думаю, как скажет, гривен триста, а я студент, не могу себе позволить купить такую камеру. Я подошел, спросил, он сказал тридцать гривен. Я моментально не торговался, достаю эти деньги, покупаю эту камеру. Потом, знаете, как человек сумасшедший, или как сказать, ну, заразился вот такой болезнью, который начал коллекционировать эти камеры.
Ініціатором цієї виставки є кіноклуб імені Данила Сахненка. Дуже багато відеокамер було надано Дніпропетровським обласним дитячо-юнацьким кіноцентром «Веснянка». Зараз вони не працюють, тому що для їхньої роботи потрібна спеціальна плівка, яку можна придбати тільки за кордоном.
Я занимаюсь с ребятами игровым и документальным кино. И пленки старой, новой нету, практически нету. Но у нас сохранилось немного негативной пленки, шестнадцатимиллиметровой. И я их обучаю фотопроцессу и азы, когда мы ставим одну кассету, мы разрабатываем фильм. И потом в течение, ну, вот нескольких дней снимаем. И они понимают, как надо ценить кадр, когда у вас в одной кассете две с половиной минуты. Ошибиться нельзя. Надо все выполнить очень точно.
Зараз, в час панування цифрових технологій, кінокамери, в яких використовуються восьми, шістнадцяти та тридцятип'ятиміліметрова плівка, стали музейними експонатами. Також на виставці були представлені фотокамери, на які знімали радянських альпіністів, що підіймалися на гори висотою в сім тисяч.
В шестьдесят девятом году, когда мы готовились к восхождению на пик Евгении Корженевской на Памире, семь тысяч сто пять метров, федерация купила эту камеру. Она была, значит, дана мне для снятия альпинистских э, всех восхождений. Так? Я вот на ней вот пять семитысячников было вот по, по годам написано, вот моя эта табличка. Кроме того, я еще там несколько лет ее брал с собой, уже не на семь тысяч, там она шесть восемьсот там или на пять с чем-то там и так далее, но более меньшей высоты.
Ця виставка проводилася вперше, проте в намірах організаторів проводити такі виставки щорічно. В наступному році координатор виставки Євген Шевченко пообіцяв продемонструвати роботу деяких відеокамер.